Малята, до нас сьогодні в гості завітала дівчинка Катруся. Вона нас запрошує до себе на гостини. Погляньте, як гарно у дівчинки в кімнаті. Тут є багато різних меблів, і ліжко, і шафа, і стіл. Але чогось не вистачає. Малята, як ви гадаєте, чого не вистачає? Не вистачає стільчика. Бо коли запрошують у гості, наприклад, на чаювання, треба на щось сісти. Малята, давайте допоможемо дівчинці Катрусі та побудуємо стільчик для її кімнати. Спочатку давайте розглянемо стільчик. Стільчик складається з сидіння та зі спинки. А для будування стільчика нам знадобиться конструктор, кубик та цеглинка. У мене конструктор синього кольору. У кубика всі сторони рівні. Беремо наш кубик, ставимо його на стіл та потім беремо цеглинку і широкою довгою стороною щільно притискаємо до кубика. І ось такий стільчик в нас повинен вийти. Тепер в кімнаті дівчинки Катрусі з'явився стільчик. Малята, а я чекатиму на ваші стільчики для кімнати дівчинки Катрусі.